Etsy новини. Надважливе Etsy оновлення. Etsy додала в лістинг двадцять фото. Ці Etsy новини Etsy продавці не можуть ігнорувати. Що робити з цими Etsy новинами Etsy продавцям? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Що хочуть Etsy? Etsy хочуть, щоб за допомогою двадцяти фото ви зробили лінійку продажів для а, покупця. Тобто перше фото, а потім пішли всі а, фото спереду, збоку, зверху, знизу, абсолютно всі ракурси, угли, все збільшене, деталі, елементи, пакування, збільшене пакування, в якому прийде пакування товар. Тобто вся лінійка, начебто людина дивиться цей товар в магазині. Чи впливає кількість фото на просування лістинга? Раніше Etsy менеджери писали в своїх статтях, що це впливає. Тобто ми маємо одразу тестувати і дивитися, якщо додаємо нові лістинги, намагатися додавати двадцять лістингів. Одне Etsy не врахували, що двадцять, я маю на увазі двадцять фото до лістинга, друзі, не врахували, що двадцять фото – це величезний об'єм роботи для Etsy продавців, для кожного лістинга, щоб зробити двадцять різних різних фото, абсолютно різних. Що я робила? Я робила, я додавала банери, якщо це неможливо, додати двадцять різних фото до лістинга. Друзі, поділіться, що ви думаєте з цією новиною, з цим нововведенням і що ви думаєте робити. Я зауважу, якщо у вас є хоч якась можливість, подумайте, подбайте про ці двадцять фото. Можливо, не у всіх лістингах, але все ж таки тестуйте, порівнюйте, не ігноруйте ось цю новину на Etsy. Друзі, діліться в коментарях. Шановні майстри, потрібна допомога по Etsy, Pinterest. Прочитайте більше про Etsy, Pinterest консультацію, під відео напишу. Завантажте мої книги дев'яносто п'ять помилок на Etsy, як самому зробити швидко аудит свого Etsy магазину. Etsy S E O українською, як просувати свій Etsy магазин без реклами. Pinterest п'ятсот Pinterest групових дошок для Etsy продавців та Pinterest перші кроки для просування за кордон на Pinterest ваших товарів. Якщо є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам на Etsy, гарних продажів за кордон ваших товарів.